Андрій – переселенець з Луганщини. У березні минулого року війна змусила чоловіка разом із сім'єю виїхати з рідного міста. За більш ніж 1000 кілометрів знайшли прихисток у Хмельницькому. Чоловік із сумом розповідає, повертатись уже нікуди.
Рубіжне майже повністю зруйноване, особливо той район, де я мешкав. Мій приватний будинок, моя робота, цього вже немає. Але повірте, тут люди відрізняються, відрізняються в кращу сторону. Вони добріші, вони щиріші. От. Тому Хмельниччина прийняла дуже добре. Мені тут подобається, і якщо все буде гаразд, я думаю, що тут залишитись жити.
Для таких, як Андрій та його родина, у Хмельницькому працює декілька штабів допомоги. Один із них розташований у центрі міста. Розгорнули його ще у перші дні Великої війни. Із самого ранку тут уже утворилась довга черга.
Ми переїхали з Донецької області, з Авдіївки. Приїхали 24 березня.
З Луганської області.
Вперше тут?
Ні.
Нині у штабі допомоги вимушеним переселенцям видають продуктові набори, придбані за кошти місцевого бюджету. Отримати їх можна раз на місяць.
Це набор складається з консерви, чай, банка тушонки, 0,5 олії, цукор.
А також печиво, макарони, гречка та рис. За потреби дозволяють взяти додатково ще крупи та борошно. Аби безоплатно отримати продукти, потрібно мати відповідні документи, а також уже на місці заповнити заяву.
Якщо взяти чисто по статистиці, наприклад, за січень місяць через штаб гуманітарну допомогу цю отримало вже 5 тисяч переселенців. Якщо люди приїжджають, тільки от приїхали новоприбулі, січень місяць, ще даємо невеличкі засоби індивідуальної гігієни. Там зубна щітка, паста, мило.
За день штаб допомоги вимушеним переселенцям відвідує близько 300 людей. Також, як кажуть координатори, приймають допомогу від місцевих. Хмельничани діляться одягом та харчами. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».